Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми продовжимо працювати з первісними. Отже, працюємо письмово. Перший номер 925. Для функції знайдіть загальний вигляд первісних. І починаємо працювати. Да? Отже, f велике від x, f велике від x дорівнює. Пригадуємо, за правилом 3, пам'ятаєте, минулий урок ми коефіцієнт виносили попереду, ставили. Да? Подивіться, у нас складна функція буде, да? У нас не корінь від х, а корінь від функції 4х мінус 1. Отже, оце 4 будемо виносити попереду, і у нас буде 1 четверта. Первісна від кореня, да? Ми знаємо, первісна від одиничка поділити на корінь, буде 2 таких кореня. Отже, множимо на 2 таких кореня. Яких таких? Корінь із 4х мінус 1. Далі. Дивимося далі, що у нас буде? 4, поки що не ставлю ніякий знак. 4. Далі. Первісна від одиничка поділити на синус квадрат х буде мінус котангенс х. Отже, у нас буде мінус котангенс, тільки у нас не х, а х поділити навпіл. І знову ж таки, да, у нас складена функція, оце біля х у нас стоїть тут 1 друга, да, цей коефіцієнт будемо виносити. І у нас з вами буде не 1 друга, да, а перевертаємо 2 перших, тобто множимо на 2. Плюс це тепер можемо дописати. Дорівнює. Так, і все, що можна скоротити, скоротимо. Да? 4 і 2 скоротили, отримали 1 другу. Отже, у нас буде корінь із 4х мінус 1. І все це ми ділимо навпіл. Мінус 4 множимо на 2 – 8. Котангенс. Х поділити навпіл. І плюс c. Ось ми знайшли загальний вигляд нашої первісної. Не встигаєте, зробили паузу, встигаєте, йдемо далі. 9,26. Для функції знайдіть загальний вигляд первісних. Завдання схоже, беремо його для того, щоб закріпити. Отже, f велике від x дорівнює. Знову ж таки, да, у нас 2х, тому ми цю двойку виносимо попереду, у нас буде 1 друга. Первісна від одиничка поділити на корінь із х буде 2 таких кореня. Множимо на 2 кореня із 2х плюс 3.
Так, мінус 3. Далі дивимося, що у нас теж є одиничка поділити на 4, да? Коли ми будемо виносити, у нас буде 4 перших, да, за правилом 3, отже, буде 4. І первісна від одиничка поділити на косинус квадрат х дорівнює тангенс х. Отже, тангенс, тільки у нас не просто х, а у нас х поділити на 4. Плюс c дорівнює. Отже, що ми з вами отримаємо? 1 друга і 2 скоротилися, залишається 2х плюс 3 під коренем, да? Мінус 3 множимо на 4 – 12, тангенс, х ділимо на 4 і плюс c. Знайшли загальний вигляд первісної. Ідемо далі. Наступний номер 927. Знайдіть загальний вигляд первісних для функції f від x, попередньо скоротивши їх. Записуємо першу функцію f від x дорівнює синус х косинус х. Дорівнює. І пригадуємо формулу косинуса суми, ось вона перед нами, і формулу косинуса, синуса подвійного кута. Да? Формулу синуса подвійного кута. Дивіться, 2 синус альфа, косинус альфа. У нас таке є синус х, косинус х. Чого нам не вистачає? Двійки, да? Отже, у нас буде те саме, що синус 2 альфа, але поділене навпіл. Що ми можемо написати? Синус 2х ділимо навпіл. Тепер будемо шукати первісну. F велика від х дорівнює. Ось це, що ми ділимо навпіл, так воно і залишається, да? Якби коефіцієнт наша 1 друга. Далі. У нас не просто синус х, а у нас синус 2х. Тобто ця двійка виноситься попереду, і у нас буде 1 друга ще. Первісна від синуса буде мінус косинус. Мінус попереду виносимо, косинус 2х. Отже, і не забуваємо плюс c. Що у нас буде? Мінус косинус 2х ділимо на 4 плюс c. Ось загальний вигляд. Друге. Дивимося. Я не записую, ви записуєте. Да? Я тільки вже запишу, чому воно дорівнює. Отже, що у нас буде f від x? Коли я буду спрощувати, я пригадую формулу косинуса суми. Подивіться, у нас замість альфа 5х, замість бета π поділити на 8. Отже, що у нас буде? Косинус можемо записати. І в дужках 5х плюс π на 8. Шукаємо загальний вигляд первісної f велике від х дорівнює. Знову ж таки, да, бачимо, що у нас складена функція. Отже, 5х, 5 виносимо попереду, да, в знаменник у нас буде 1 п'ята. Первісна від косинуса буде синус, синус. І в дужках 5х плюс π на 8 і плюс c. Наступне, давайте знайдемо, да, у нас для функції х куб мінус 2х і все це в квадраті. Пригадуємо, а мінус b в квадраті. Що це буде? Квадрат першого мінус подвойний добуток першого на друге плюс квадрат другого. Отже, квадрат першого х в кубі да ще й в квадраті х в шостому степені мінус множимо 2 на перше і на друге. 2 на 2 – 4, х в четвертому степені. І плюс квадрат другого. 2х в квадраті це все буде, да? 4х квадрат. Тепер від цього будемо шукати первісну. F від x. Працюємо за ось цим правилом, да? Пригадуємо, ми вже його опрацьовували минулий урок. Отже, у нас буде х в сьомому степені ділимо на 7, мінус 4х в п'ятому степені ділимо на 5, плюс 4х в кубі ділимо на 3, плюс це не забуваємо. І ще раз, х в сьомому на 7, мінус 4х в п'ятому на 5, плюс 4х в кубі на 3 і плюс c. Четверте вже не будемо розписувати, просто проговоримо. Що нам тут треба зробити? Нам треба кожен компонент поділити на х квадраті. Отже, що у нас буде? Х в п'ятому степені ділимо на х квадраті. У нас буде х куб, не пишемо, просто дивимося, х куб, далі мінус 3х квадрат ділимо на х квадрат, мінус 3. І плюс 2 ділимо на х квадрат, можемо записати 2, множимо на х мінус другій степені. Від цього будемо шукати первісну. Це не складно, таке ми вміємо робити. Отже, ваше домашнє завдання номер 9.14.
Схоже, ми робили минулого уроку. Будете шукати первісну, що набуває заданого значення в заданій точці. У вас тут два завдання. Працюйте, завдання не складне. Табличку первісних потихеньку вчимо. Працюйте, я чекаю на фото ваших робіт.